Саме тут зараз відбувається вечірка, влаштована офіційним стилістом Ukrainian Fashion Week. Між іншим, він також офіційний стиліст Каннського кінофестивалю. Отже, про моду, кіно, мистецтво сьогодні на вечірці Dessange Party. Ukrainian Fashion вже тут, панове. Скажіть, будь ласка, як можна, щоб зачіска втрималася від дванадцятої години ранку до дванадцятої вечора? Іра, розповідай.
Е, хороша стрижка дозволяє це робити. Головне гарно підстригти у гарного майстра, у якого хороша л- рука і хороша душа.
Я так розумію, що офіційний стиліст Ukrainian Fashion Week вміє це робити.
Вміє, і мені дуже приємно, що е, це не тільки офіційний стиліст Ukrainian Fashion Week, але офіційний стиліст, наприклад, Каннського кінофестивалю.
Що важливіше, щоб в тебе був гарний елегантний костюм, чи ти був впевнений в своїй зачісці, в своєму стилю? От для тебе, як для актора, що важливіше?
Ну, треба ці речі поєднувати. Але, як сказав наш геніальний український філософ Григорій Савич Сковорода, коли гарно зодягаєшся, то не забувай і про душу. Тому коли ці всі моменти поєднуються, виходить дуже добре насправді.
Але я вам скажу, останні два роки я підстригаюся в Dessange.
Розкажіть трошки про ту колекцію, яку ми побачимо згодом, я так розумію, так?
А, Это коллекция, посвященная кино. И она приурочена к годовщине, э, когда, с того момента, когда Dessange создал первый образ для а, кино. В этом году будут модны шиньоны, косы и, так скажем, образ от кутюр, который символизирует а, звезду кино.
У вашому гардеробі на скільки відсотків українського бренду?
А, ну, не, не так багато, не так багато насправді.
У, але у батька більше, ніж у мене.
Ганяюся за Анісімовим, ніяк не можу його спіймати. Дизайнери, зверніть увагу на нас, будь ласка.
На нас, бідненьких.
Ми готові з вами співпрацювати.
Ukrainian Fashion – епіцентр модного істеблішменту.